Усім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Розпочалися нові акції та знижки з 28 квітня, тобто сьогодні. Поглянемо, що новесенького, що по знижкам. Залишається знижка на декори. Ось такий маленький кактус по 29, ось така квіточка по 59, гноми, а в голові у них штучна рослинка по 59 і овечка з рослинкою також по 59. Кава розчинна сублімована Nescafe Gold 100 грамів в упаковці 159. Чорна карта, кава також розчинна, вже 50 грамів в упаковці по 74 гривні. І кава смажена мелена Якобс Еспресо 230 грамів по знижці 149. Вершки до кави сухі, моката 200 грамів в упаковці 46. Напій какао розчинний Мікс Фікс 150 грамів в упаковці для малечі, для діточок 55 гривень. Вермишель швидкого приготування, куховар, сметана та цибулька, курка 90 грамів в упаковці по знижці 10 гривень. Вермишель швидкого приготування рисова 85 грамів в упаковці по 10. Паста горіхово-молочна Вері Пері в склі 230 грамів 99. Молоко незбиране згущене з цукром 440 грамів 62 гривні. Килимок для ванної кімнати силіконовий, овальної ось такої форми
Хочеш дізнатися більше? Візьми листівку про роботу на касі та
по знижці 44 гривні. Ось такий набір килимків, два штуки в наборі, 80 на 48 і 48 на 48 сантиметрів. Це більше такий сіро-чорний, зелено-білий ще ось такий. По знижці 149 гривень. Килимок придвірний, велком прямокутний, 127 гривень. І ще ось такий варіант килимок для ванної кімнати овальної форми. Ближче вам показую. 34 на 68 він сантиметрів по знижці 139. Шторка для ванної кімнати з кільцями 180 на 180 сантиметрів. Отака плотна достатньо вона. 149 гривень. Ще ось така шторка для ванної кімнати. Клійончаста, з кільцями, з малюночком. Я собі колись таку купувала. Ну, якість достатньо така добра. Малюночок там велике-велике, таке чорне дерево на білому фоні. Ось так. 180 на 180 сантиметрів, не знаю, сказала чи ні. 199 гривень. Вішалка настінна з гачками, пластикова, 6 гачків. По знижці 29. Металева ось така вішалка на 6 також гачків по 34 гривні. Ще ось такий варіант, килимок для дому 50 на 80 сантиметрів, 117 гривень. Совок для сміття пластиковий, як бачите, рожевий, сірий, по 27 гривень. Набір прищіпок 50 штук. Різні і рожеві, і зелені, і блакитні, і білі, і сірі. По 39. Ще ось такий варіант. Набір прищіпок вже 20 штук. Сірі, зелені, блакитні, білі. По 33 гривні. Набір аксесуарів для ванної кімнати. 4 предмета. Мильниця. Це для щіток зубних. Це, мабуть, для пасти. А це для рідкого мила. 199. Футляр для зубної щітки та пасти. Ну, мабуть, не для пасти, для щітки також, а паста, мабуть, сюди не підійде. Зелений футляр, блакитний, рожевий по 19. Підставка пластикова для зубних щіток та пасти зубної. Сіра. Ще ось такий варіант по 29. І ось така підставка для зубних щіток та пасти. Також по 29. Серветниця дозатор дерев'яна з малюночком. По 99. Ось така ще серветниця, скринька, прямокутна, також дерев'яна. 99. Рушничок кухонний, однотонний в смужечку, зелений, синій, блакитний, різні кольори по 29. Рушничок кухонний, ось такий ще варіант, мікрофібра Синій також, зелений, жовтий, червоний по 19. Це вже такий набір рушничків. 5 штук. І рожевий, і зелений, і блакитний, і жовтий. По 34 гривні. І ось такий ще набір серветочок кухонних, 3 штуки в наборі по 27 гривень. Пляшка для олії скляна з малюнком та надписом на об'єм 1 літр 88 гривень. Скатертина прямокутна з мережевим краєм. В квітах малюночок 120 на 150 сантиметрів. Ще ось такий варіант по 88 гривень. Ось така скатертина також прямокутна 100 на 60 сантиметрів. Також малюночок, квіти 47 гривень. А це вже така новиночка. Скатертина для столу, як косичка сплетена. Погляньте, жовта, така темно-зелена, різні кольори по 88 гривень. Знову знижка на маслянку кухонну. Дно бамбук, а верх пластик. Невеличка вона по 55 гривень. Зубочистки Фіна 250 штук в упаковці 35 гривень. Млин для спецій, ручний, скло, а верх метал по 169 гривень. Ніж розкладний, погляньте, ось такий, з пензликом. Розкладувати не буду, бо я потім його не складу. По знижці 99. З'явилася ось така новинка, ножиці кухонні, нержавіюча сталь. Такі непогані по якості, мабуть, 169 гривень. Тримач магнітний для кухонного інвентарю. По знижці 49. Овочечистка багатофункціональна з відкривачкою і щіточкою по 34 гривні. Ніж кухонний з пластиковою ручкою по 59 гривень. Ось такий ще ніж кухонний, металевий, в чохлі, невеличкий, по 49. Це вже ніж столовий нержавіюча сталь По 34 гривні. А це вже ніж для сиру та картоплі. Металевий, а ручка пластик. По 29. І ось такий ще варіант, ніж кухонний металевий, Алмо, достатньо великий, ручка пластикова, по знижці 59, а коштував 77 гривень. Дошка кухонна, пластикова, гнучка, 21 на 30 сантиметрів, зелена, синя, там жовта я бачу, по 29. Ось така дошка кухонна, пластикова також, 30 на 20 сантиметрів, Алмо, прямокутна, 64 гривні. Шумівка кухонна металева, невеличка, по 24 гривні. Ще ось такий варіант, шумівка кухонна з дерев'яною ручкою. Ця коштує 64 гривні. Це вже лопатка кухонна з дерев'яною ручкою. Також 69. І ось така ложка шумівка металева. Вона така достатньо велика, Алмо, з довгою ручкою. Ціна зі знижкою 59 гривень. З'явилась ось така новинка, цукорниця пластикова з ложечкою. Але я бачу на малюночку можна використовувати для різних спецій. Об'єм 450 мл. Поглянемо, скільки вона коштує. 39. Набір виделок столових, металевих, 3 штуки в наборі по 29. Виделка столова дитяча металева з ведмедиком гарнесеньким ось таким, погляньте. По 19. А це вже ложка для морозива металева з довгою ручкою по 27 гривень. Сито миска металева, кухонне, по бокам ручки, зовсім-зовсім легесеньке, по 49 гривень. Ківш ось такий металевий, він без кришки, об'єм, на жаль, як завжди, не пишуть. Теж такий зовсім-зовсім легенький, по 99. Друшляк металевий, круглий, по бокам ручки дві, По знижці 139. Поглянемо з вами на формочки для випікання силіконові. Ось така форма силіконова, сердечка 6 штук, 49. Кругла форма, по бокам ручки, 24 см діаметр по 88. Ось такий варіант, теж форма кругла, 25 же сантиметрів діаметр, з отвором, зелена ще є, по 64 гривні. І ось така ще форма силіконова, квіточки, 6 штук, по 39 гривень. Стакан мірний, маленький, невеличкий, на 150 мл, по 9 гривень. Вінчик для взбивання на батарейках по 39 гривень. Склянка для коктейлю висока, ось така на ніжці, кольорова, по 59. Чашки тільки були новиночкою, а вже по знижці. Різні надписи на об'єм 400 мл по 59. Стакан скляний, високий, з подвійними стінками, достатньо великий. Об'єм, на жаль, не пишуть, по 88 гривень. Ось такий ще стакан, низький, кольоровий, погляньте, такий цікавий, по 44 гривні. Форма для випікання скляна, овальної форми, на об'єм 2 літра, 199. Ось така ще форма для випікання, теж скляна, прямокутна, по бокам невеличкі ось такі ручки, тяжка така, на 2 літра 600 мл, по знижці 249. Поглянемо з вами на тарілочки зі знижкою. Супова тарілочка, люмінарк, невеличка, 16,5 см діаметр, 49. І велика тарілочка обідня, ось вона сіра, також люмінарк, теж коштує зі знижкою 49. Тарілочка скляна, прямокутна, з декором, з таким малюнком, 28 на 20 см, 109. Ємність для напоїв скляна, а кришка металева з трубочкою, лимончики, полуничка по 59 гривень. Салатничок фарфоровий з різними малюнками та надписами по 59 гривень. Великий салатничок, чорний люмінарк, 27 см діаметр, 139. І салатничок маленький, невеликий люмінарк, 14 см діаметр, по 49 гривень. Ось така з'явилась тарілочка новинка з декором та з надписом. Надписи різні, тусуюсь там, де смачно готують.
Ще ось такий варіант. Ціна її 129. Кошик пластиковий, прямокутний, універсальний. Будь-для чого, і для косметики, і для холодильника. Ціна його зі знижкою 39. Сухарниця прямокутна, пластикова по 27. Цукорниця скляна, рельєфна, невеличка, але гарненька. По знижці 69 гривень.